Державної ветеринарної медицини.
Це ми зараз тут знаходимося, так?
Да.
Цікавить питання про те, що виявили в свинячому м'ясі. Як воно називається? То...
Фіноз. Фіноз.
Так, це він знаходиться.
Значить, в неділю по ветеринарній довідці в лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи номер 1 приїхав громадянин, я не буду з міркувань називати його прізвище, але тільки назву з села Жванець, по довідці, це копія довідки, приїхав громадянин і привіз свину тушу.
Так. Угу.
При ветеринарно-санітарній експертизі було виявлено в свині туші цистицеркоз. Завідуюча зразу ж повідомила начальника лікарні, повідомила управління. Ми виїхали на місце і підтвердили саме цей діагноз. Зразу тушу було, цілу тушу разом з внутрішніми органами було вилучено, ізольовано в холодильник-ізолятор. І далі по інструкції ми повідомили головне управління в місті Хмельницькому.
Угу.
Також ми повідомили Решетника Олександра Нікіфоровича, районну службу, і повідомили санітарну станцію, прошу вибачення, зараз повідомили органи лікарню, районну лікарню, тому що санітарна станція разом працює, зараз приєднана до нас.
Угу. Лікарні.
Всі ці міроприємства, які забезпечують ліквідацію і нерозповсюдження даної хвороби, ми провели. Далі, тушу сьогодні ми на міському сміттєзвалищі є біотермічна яма, яка контролюється службою ветеринарної медицини.
Угу.
Також її перевіряють ще органи прокуратури. Що таке біотермічна яма? Це спеціально обладнане така спеціально обладнана яма на території, де всі біологічні відходи, які з території міста, це трупи тварин при відстрілі, коли ми проводили роботу по сказі.
Угу.
Також ось труп цієї свині хворої на сказ. Також цю біотермічну яму звозять відходи і біологічні при знищенні бездомних тварин. А також цією ямою користується і ще гуманітарна медицина. Це післяопераційні, но коментарі це більше дадуть лікарі.
Угу. Угу.
Спеціально обладнана, вона закривається, там проводиться ще її дезінфекція, і під дією температури, коли проходить гниття цих біологічних відходів, приходить біологічне знищення.
А де вона знаходиться саме?
Вона знаходиться на сміттєзвалищі, спеціально обладнана. Я покажу фотографії, бо ми от тільки що звідти приїхали, і було там знешкоджено труп, фінозний труп цієї свині.
Повністю весь знищений, так?
Да, весь знищений.
А можете показати, це саме шматок м'яса, який йшов на експертизу, так?
Це я хочу показати, це серце уражене цистицеркозом або фінозом. Це проба, спеціально ми його залишили. Ми його віддамо студентам
Угу.
в сільхоз.
А ви його з холодильника щойно достали, так? Це воно?
Да, щойно з холодильника я його достала, тому що це м'ясо, серце.
Угу.
Ось воно, завідуюча його підписала, воно зараз опломбоване.
Угу.
Вона підписала фіноз. Ось це серце свині. При ветеринарно-санітарній експертизі, коли проводилося, завідуюча виявила фіни. Зараз я вам покажу, що це таке і чому це захворювання досить... Це є небезпечне, це є гельмінтозне захворювання.
Небезпечно.
Це саме свиняче серце. Так, потрібно включити світло. Можна?
А це при...
Ось дивіться, ветеринарно-санітарна експертиза.
Як його? Угу.
Іде розріз серця. І ось при цьому розрізі завідуюча лабораторії виявила фіни. Ось, будь ласка.
Зараз, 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 секундочку.
Все.
Це вони такі от...
Це вони от такі. Людина, яка не знає, що таке, вона майже і не зрозуміє. Ще тут по всьому. Зараз, зараз.
Ну, це стадія як? Воно ділиться на стадії?
Це личинкова стадія. Стадія личинкова. Свиня найчастіше заражається від господаря, хворого на свиний ціп'як.
Угу.
Цей свиний ціп'як, це вже він такий, спочатку він ось такий з цієї личинки, виростає в тілі людини від...
Угу. А ну ще раз покажіть, це їх зараз ми на одному шматочкові бачимо одну, дві, да?
Во. Одна, два. І тут ще є, бо ми їх повитягали, дивилися під мікроскопом. Зараз, зараз тут ще є. Вот ще тут во. Це вже ми їх досліджували під мікроскопом.
Угу. Угу.
Вот ще дивіться, бачите, воно все ураження йде.
Да.
Все ураження йде. Уражується серце, уражуються внутрішні органи, уражується м'ясо.
А виростає воно.
Виростає воно ось таке в тілі людини від 5 до 15 метрів. Живе 15 років.
Головка з присосками, на які є крючки.
А де?
Цими крючками вона кріпиться до після цього, як людина з'їла ось цей непроварений шматок м'яса.
Навіть в шашликах я читала, бо там.
Воно от в шашликах, да, недожарене.
Недожарений
М'ясо до свиня досить годована. Дивіться, я прошу звернути увагу, м'ясо було дуже гарне. Зовнішньо тварина ніяких клінічних ознак захворювання не показує.
Саме того по довідки не міг, бо він живу ветеринар, да?
Саме вини лікаря в цьому немає. Свиня клінічно здорова, температура в тварини нормальна, вона себе веде так, як притаманно цієї тварині. Тільки при ветеринарно-санітарній експертизі
І я вибачаюсь, ветеринар дає довідку на живу тварину, правильно?
на живу тварину, да.
Бо я саме це зазначала.
Довідку на живу тварину. І всі тварини потрапляють цими довідками на ринок.
Ринок.
Це вже туші потрапляють. Потім при ветеринарно-санітарній, якщо людина з'їдає ось це м'ясо, непроварене, потрапляє в шлунок, далі під дією шлункового соку, оце тут знаходиться головка свиного ціп'яка. От ми її, якщо ми її виймемо, о, бачите, ми в
в капсулі.
Да.
капсулі вона, бачите, тут дві капсули, вона от всередині, вона вивернута. Потім під дією шлункового соку вона жива в хорошій формі.
Вона ще зараз навіть жива, да?
Вона жива, да. Тому це за цей було опломбовано.
Навіть якщо м'ясо зарізане вже, ну, тобто тварина не жива, воно живе.
Да. Воно живе, да. Воно чекає, щоб його з'їв хтось, щоб далі було розвиток.
Боже. Розвиток.
Після цього, через 2 місяці, ця личинка виростає в дорослу особину. Людина є кінцевим господарем, свиня проміжний господар, кінцевим господарем. І потім через 2 місяці починають виділятися членики. Ось якщо людина буде спостерігати за собою, от такі кусочки, от такі членики виділяються разом з калом. Ці членики є рухливі, вони переміщуються, з них виділяються яйця і далі йде зараження свині. І цей цикл повторюється. Чим небезпечне особливо для людини. Крім цього, що в людині виростає ось такий ціп'як свиний, получається ще внутрішнє самозараження. При зворотній перистальтиці ці членки відриваються і потрапляють в шлунок. І ось в шлунку вони перетравлюються, виділяються знову личинки, і людина також може в тілі людини, в мозку, в м'язах, в очах. Ось такі з'являються фіни. Ось тому кажуть всі, що це досить небезпечно. Ми даємо кожен рік статистику. У нас в 2011 році був випадок.
Угу.
Після 2011 року ми його ліквідували, ця туша спалена була.
Дві туші було спалені, а ось тепер у нас знову цей випадок. Тому ми звертаємося, да, з 11-го року знову ми його виявили.
З 11-го року це перший раз, що такий випадок.
Затихло було.
Да. І ось ми звертаємося до кам'янчан, щоб м'ясо тільки в лабораторії було провірене. Не звертати увагу, що це м'ясо там села, бабуся. Ось хвора бабуся була, і ось вона заразила свиню. М'ясо добре, домашнє, там 1-2 гривні, але це гельмінтозна хвороба надзвичайно майже не лікується, дуже важко лікується. І це багато піде і коштів, і здоров'я, і
Я вибачаюсь, це тільки один у нас от, в даній, от, один.
людина. Це один і може не весь.
А їх з цього серця можна заразитися сотнями.
Біля 100 чоловік, от якщо кам'янчани, да, і тому з однієї свини, ні, в людині може бути тільки один, отакий, тільки один.
Отаких може бути біля 100. Боже. Ні? Угу. В людині тільки один може бути.
Но з цієї свині, з цієї туші може бути 100 заражених людей. Він виділяє, якщо потрапляє вже і він виділяє, тоді всі, хто ще з ними потрапили в фіни, знищує, виживає самий сильний, один.
Тільки один.
Тільки один господар получається в людині.
Угу. Угу. Добре.
Тобто не може кілька господарів
Дякую.
Ні, тільки один.
жити?
Один, но він займає весь кишечник. Людина дуже хоче харчуватися багато. При цьому вона втрачає вагу, жовкне, її йде інтоксикація організму, її мучать болі, і нічні болі, особливо тошнота. І йде виділення, ця людина виділяє ці членики цього паразита, і при контакті інших людей також може бути зараження. Вона небезпечна як для людей, так і для тварин.
А воно в природі воно рожеве чи таке біле?
Воно такого тілесного кольору. Це вже воно після нам, воно вже в формаліні, тому знешкоджено.
Угу.
Такого
Угу.
Ну а як оцими крючками, гачками, воно кріпиться,
гачками воно кріпиться до стінки тонкого кишечника.
а потім воно відмирає.
При тому, як ми приймаємо антигельмінтики, біля головка і від головки шийка зразу йде. І з цієї шийки починає от рости оце во все тіло. На рівні шийки йде відторження тіла, і головка з цими крючками в слизову оболонку знов входить кишковика. Людина, здається, що вже вилікувалася, але через 2 місяці знов відростає це тіло і далі продовжується процес. Бичий ціп'як, він легше лікується, в нього на головці немає цих гачків, які не кріпляться до кишковика, в нього тільки присоски. Тому він виходить легше. І навіть я для наших модниць, хто захоплюється дієтами, оці китайські таблетки, там саме використовують бичі ціп'яки.
Угу. Що воно так вже є?
Тому кам'янчанкам не захоплюватися таблетками для похудання.
Бо воно не...
Боже.
А от які є засоби перестрахування? Ну, можливо, як мені сказала одна бабуся, каже, я їм зернята гарбузові, мене нічого не бере. Взагалі є якісь таке?
Это
Не допоможуть.
Є якісь таке?
аскариди ловить.
Не допоможуть при такій.
А це ти що?
Дивіться, ось виходить.
Це, щоб пояснити, наскільки це небезпечно, бо от нас люди думають, а, ну це простий, вибачте, глисти, ми їх так виведемо.
Ні.
Добра термічна обробка. Знаєте, як нас кажуть, що шашлик? Гаряче сирим не буває, компанія спішить.
Да.
Багато ми звертаємо увагу, от у нас проводять ці всі міроприємства в місті, жарять шашлики, стейки. Ну, це ж бізнес фактично. Прийшли, подивилися, куча туристів прийшло, шашлик не встигають дожарювати, віддамо їм полусирий там ще знову. От вам, будь ласка, шляхом передачі. Добра термічна обробка фактично.
Ну, добра термічна обробка — це в часі яка вона має бути?
Ну, фактично, дивіться, якщо ми проварюємо чи тушкуємо, як тушкування проходить там мінімум годину-півтора, то фактично шашлик півгодини ми жаримо і не цього. Може його трохи довше протримати, зробити менші кусочки, щоб він добре прожарився, не такі, що відрізали там, наприклад, пів філейки і от жарять шашлик. По-любому воно не прожариться.
А на м'ясних цехах, де колбасні, де там як, от вони ж перемелюють все разом, то є.
Тільки такі. Там проходить, дивіться, вони, по-перше, проходить там перед виробленням ковбас, воно проходить проварку. Все м'ясо проходить проварку, а тоді вже з цього провареного роблять це. Воно проходить фактично знезараження цього м'яса.
Є лікарі, які повинні слідкувати, які повинні також проводити експертизу.
Слідкувати, що
На кожному ковбасному цеху повинен бути ветеринарний лікар. І при поступанні цієї туші, будь-якої туші, ветеринарний лікар повинен проводити огляд.
так само проводять, як на ринку.
Так.
Добре, дякую. Думаю, питань вже немає. Ні, Тетяна?
Ні, це немає. Тільки що розкажіть нам про кінцівки людські. Яка там обробка?